Штоки тікуть, ущільнювачі всі тікуть, циліндри повне, техніка повна. Такими запитами звертаються часто клієнти деяких виробників спецтехніки. А проблема ось в чому. Е, коли є чохли захисні на штоках на новій техніці, дуже часто буває таке, що попадають ці чехли в ущільнювачі і штоки починають текти. Плюс під цими чехлами збирається бруд, пил і починає з'їдати шток всередини. Самому стало цікаво, а дійсно, що там під штоками. Вітаю, те Залізна нація, мене звати Артем, ви на каналі GEKKON. Сьогодні трошки для нас незвична рубрика «Технічна оглядова». А саме цього екскаватора, це HIDROMEK триста дев'яносто. Ми сьогодні будемо дивитись, що у нього під захисними чехлами на циліндрах. Нещодавно мені написав наш колега, щоб ми знімали чехли з, з екскаваторів, бо у них є такі ж самі чехли, і вони мають купу проблем з тими чехлами, а саме чехли потрапляють під е, ущільнювачі на циліндрах і штоки починають текти. Керівництво їхньої компанії сказало знімати завжди ці чехли на всіх гарантійних машинах. Після того нам стало дуже цікаво, а що у нас під циліндрами, який стан штоків. І давайте разом з вами перевіримо стан даного обладнання. Погнали! Анбоксинг! А як ви собі уявляли анбоксинг екскаваторів? Але це те, чого не треба робити. В принципі, тут ви можете бачити, що стан екскаватора такий, який він і був. Нагадаю, тут сім тисяч сімсот мотогодин. І зараз якраз ми разом з вами перевіримо стан ущільнювачів. Хочу нагадати, що ці кожухи, вони брезентові. І вони продуваються трошки зверху і трошки знизу. В принципі, теоретично це має нам допомагати в тому, щоб там не накопичувався бруд. І, і що там? Стан штоків. Давайте фу, розпакуємо разом з вами.
Стан штока ідеальний. Сухий, ущільнювачі сухі, потіку нема. Все ідеально. Друзі, поки спускаюсь вниз, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше і більше оглядів на нашому каналі. Друзі, давайте поглянемо, що у нас під другим чехлом. Анбоксинг номер два. Погнали. Як ви бачите, відкривається перший раз за останні фу, два роки. Зараз буде цікаво. Що ми бачимо? Ну, я нічого не бачу. Може, ви щось бачите. <laughs> Так, ну стан штоку взагалі ідеальний. Він сухий, без потіку. Як я і казав раніше, що, що чохли захисні, вони дійсно працюють і захищають. І саме головне, вони не попадають під ущільнювач і не накопичують тут бруд. Бруд уходить, штоки сухі, як ви можете самі бачити. Ідеально. Як на новому. Так, два з двох ми оглянули, продовжуємо йти далі. Мені цікаво ущільнювач. Подивитись. Як завжди, все ідеально. Нагадую, сім тисяч сімсот мотогодин на екскаваторі. Стан просто ідеальний. Чому? Бо є захисний ущільнювач. Він не тече. Це змазка. Трошечки в мене на пальці. Від самого штоку. Сухий, в ідеальному стані. Останній шток на сьогодні. Що, цікаво, що там всередині? Як завжди, ідеальний стан. Сухий. Плівка не попадає, а дійсно захищає. Тому захищайте штоки ваших екскаваторів надійними кожухами, а краще купуйте екскаватори HIDROMEK, де ці кожухи вже є. Друзі, є, є у нас два механічних пошкодження. В принципі, вони не гострі, шток рвати не мають. Тут є ще трошки. Це, в принципі, нормальна історія. Але це, ще раз зауважу, механічні, механічні пошкодження. Друзі, що хочу показати. Бачите, отут скільки бруду. Це змазка із пальців, але вона не попадала всередину. От вона йшла по штоку до сюди і все. Всередину вона не попадала. Я до чого? Що навіть е, бруд, який був зовні, майже весь залишився ззовні. Друзі, що хочу сказати. Ми оглянули всі чотири штока. Перший, другий, третій, четвертий. Жоден шток не має пошкоджень, пов'язаних з захисник, захисними чохлами. Ці чохли дійсно працюють. Якість HIDROMEK, вона на дуже високому рівні, я б сказав, на найвищому рівні. Бо за сім тисяч сімсот мотогодин жодний шток не потік, жодний ущільнювач не дав е, протікання. Я вважаю, що ці чохли допомогли цьому запобігти. Дотримуйтесь всіх правил, які дає завод-виробник та ваш офіційний дилер. В вашому випадку це компанія GEKKON, ексклюзивний представник бренду HIDROMEK. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити найцікавішого попереду. З вами був Артем. До зустрічі!
Tips and the tips when I'm toe up. Getting rich than a bitch, I'ma go up. And I never ran this my city fool. Got a pump in the back like a.